Спонсор прогнозу погоди – магазин «Світ шкіри та хутра». Наша адреса: Ужгород, площа Шандора Петефі, 7.
4 листопада на Закарпатті мінлива хмарність без істотних опадів. Вночі та вранці місцями туман. Вітер південно-східний 7-12 метрів за секунду. Температура повітря вночі 7-2 градуси морозу, вдень 2-7 тепла. У горах місцями мінус 6, мінус 1. В Ужгороді хмарно з проясненнями без опадів. Вночі та вранці слабкий туман. Вітер південно-східний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі мінус 4, мінус 2, вдень плюс 5, плюс 7. У Великому Березному хмарно з проясненнями. Температура повітря вночі до 1 морозу, вдень до 5 тепла. У Перечині хмарно з проясненням. Температура повітря вночі мінус 1, плюс 2, вдень 3-5 тепла. В Міжгір'ї хмарно з проясненнями. Сніг з дощем. Температура повітря вночі до 1 градусів морозу, вдень 1-3 тепла. У Воловці мінлива хмарність, сніг з дощем. Вночі до 1 градусу морозу, вдень до 3 тепла. В Мукачеві хмарно з проясненнями без опадів. Вночі та вранці слабкий туман. Температура повітря вночі знизиться до мінус 4, вдень прогріється до плюс 7. У Сваляві мінлива хмарність. Температура повітря вночі мінус 1, плюс 2, вдень 3-5 тепла. У Тячеві хмарно з проясненнями без опадів. Вночі 0, плюс 2, вдень 4-6 тепла. У Хусті мінлива хмарність, вночі до 2 тепла, вдень до 6 з позначкою плюс. У Виноградові хмарно з проясненнями без опадів. Вночі та вранці слабкий туман. Температура повітря вночі мінус 4, мінус 2, вдень плюс 5, плюс 7. У Берегові хмарно з проясненнями без опадів. Вночі мінус 4, мінус 2, вдень плюс 5, плюс 7. В Іршаві мінлива хмарність, температура повітря до 2 градусів тепла, вдень плюс 3, плюс 5. У Рахові мінлива хмарність, сніг з дощем. Вночі до 1 градусу морозу, вдень 1-3 тепла.
Спонсор прогнозу погоди — магазин «Світ шкіри та хутра». Завжди стильно і комфортно. Наша адреса: Ужгород, площа Шандора Петефі 7.